двадцять п'яте травня дві тисячі тринадцятого року. Стадіон Вемблі, Лондон. Без сумніву, цей день є найбільш яскравим днем в кар'єрі німецького спеціаліста Юпа Хайнкеса. Він почав свій тренерський шлях в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому і тільки в дві тисячі тринадцятому йому вдалося створити справжню машину, яку неможливо було перемогти. Саме в той травневий день Баварія здобула свій п'ятий трофей Ліги Чемпіонів, перегравши Дортмундську Боруссію. Це був не тільки день взяття заповітного кубку, а й день, коли Хайнкес остаточно довів всім, що в світі є тільки одна команда з характером, залізною дисципліною та нескінченною жагою до перемоги. Сьогодні згадаємо славетні часи Юпа Хайнкеса в ролі тренера Мюнхенської Баварії. А згадати точно є що, тому що у нього було аж чотири каденції за кермом мюнхенців. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Молодий Юпп Хайнкес розпочав свій перший захід у якості тренера Мюнхенської Баварії в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому, куди він прийшов після восьми років тренування Менхенгладбахської Борусії. За ці вісім років Хайнкесу не вдалося виграти жодного трофею, але навіть з таким портфоліо його було запрошено до Мюнхену. Свій дебютний сезон німець розпочав з перемоги у Суперкубку Німеччини над Гамбургом, але потім в ході сезону пивовари вилетіли з Кубку Німеччини, Кубку європейських чемпіонів та поступилися Вердеру в чемпіонаті Німеччини з різницею всього лише в чотири очки. Загалом за свою першу каденцію, окрім вищезгаданого Суперкубку, Хайнкес зумів виграти цей же трофей ще раз у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, а також двічі поспіль вигравав Бундеслігу у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому та у тисяча дев'ятсот дев'яностому. Навряд чи такий результат можна назвати прийнятним для клубу такого статусу, як Баварія. Роковим став сезон дев'яносто один дев'яносто два. До четвертого жовтня дев'яносто першого року Баварія виграла всього чотири матчі Бундесліги з дванадцяти, тому керівництво прийняло рішення про розірвання угоди між сторонами. Після його звільнення команда продовжила боротьбу за залікові бали і зрештою фінішувала на десятому місці, всього за п'ять балів до зони вильоту. Багато років по тому тодішній генеральний директор мюнхенців Улі Генес називав це рішення своєю найбільшою помилкою в кар'єрі. Аж до дві тисячі дев'ятого року Хайнкес тренував декілька великих клубів з Іспанії та Німеччини, такі як Атлетикс Більбао, Реал Мадрид, Шальке, Айнтрахт. Повернувся до Борусії з Менхенгладбаху у дві тисячі шостому, аж поки життєвий шлях не повернув його до стін Баварії. В квітні дві тисячі дев'ятого керівництво мюнхенців вирішило звільнити Юргена Клінсмана за невтішні результати і обрали саме пана Юпа в якості тимчасово виконуючого обов'язки головного тренера. На момент повернення німця команда ризикувала втратити місце в Лізі чемпіонів на наступний сезон, але Хайнкес забезпечив чотири перемоги та одну нічию, що підняло мюнхенців на другу сходинку в таблиці з відставанням лише у два залікових бали від переможця Бундесліги Вольфсбургу. Виконавши свою роботу, Хайнкес поїхав до Леверкузену очолити місцевий Байер, ще не знаючи, що всього через два роки повернеться до Мюнхену, щоб створити справжню історію. Третій період Юпа в Баварії розпочався в дві тисячі одинадцятому. Баварці почали сезон вибухово з декількох перемог поспіль та з малою кількістю пропущених голів. Але ближче до зими їхня форма погіршилася і перемога в чемпіонаті була віддана дортмундській Борусії. В кубку була та сама ситуація: фінал проти Борусії і розгромна поразка з рахунком п'ять два. Чергове друге місце в тому сезоні чекало на Баварію і в Лізі чемпіонів. Всі пам'ятають запеклий фінал дві тисячі дванадцятого року проти лондонського Челсі, в якому Баварія драматично програла в серії пенальті. До речі, про ту історичну кампанію Челсі та їхній перший кубок Ліги чемпіонів під керівництвом вже забутого Ді Матео на нашому каналі є окреме відео, тому не забаріться, перегляньте його за посиланням у підказках та в описі. А зараз оголошення, друзі. На нашому YouTube каналі ви, мабуть, помітили відсутня реклама. Але створення нових відео потребує не лише сил та часу, а й фінансів. Саме тому ми створили Patreon. І якщо вам подобається наша робота і ви за те, щоб україномовний контент на YouTube розвивався, підтримайте нас там, будь ласка. Це допоможе каналу модернізуватися і випускати ще більше цікавих відео. А ви натомість отримаєте можливість долучитися до життя нашого каналу, доступ до унікальних цікавих футбольних історій, участь у голосуванні за вибір теми відео, подяка патронам у наших роликах. Стати нашим патроном можна за посиланням в закріпленому коменті та в описі каналу. Всім дякуємо. Незважаючи на розчарування від сезону та програш в усіх турнірах, керівництво баварців не стало звільняти Юпа і продовжило співпрацю з ним. Феноменальний сезон дванадцять тринадцять не міг би відбутися без якісного підбору футболістів. Ще в дві тисячі одинадцятому, коли Хайнкес тільки повернувся до команди, з клубу пішли лідери Мірослав Клозе та Хамід Алтинтоп. Натомість ряди мюнхенців поповнили майбутні легенди Мануель Нойер, Джером Боатенг та Рафінья. У дві тисячі дванадцятому було ще декілька гучних угод. Прийшов перспективний іспанський опорник Хаві Мартінес, нестаріючий Маріо Манджукіч, захисник Борусії Менхенгладбах Данте та ще тоді зовсім молодий Джердан Шакірі. Також варто підкреслити можливість підписання тоді вже тридцятитрьохрічного нападника Клаудіо Пісарро, який, незважаючи на свій поважний за футбольними мірками вік, додав глибини до лавки запасних та був корисним в ході сезону. Керівництву Баварії разом з Хайнкесом вдалося посилити кожну ланку команди та створити глибину складу. В сезоні дванадцять тринадцять кожен з футболістів зіграв важливу роль в успіхах клубу. Хайнкесу знадобилося всього два роки, щоб створити ту славетну та збалансовану команду зразка сезону дванадцять тринадцять, яку ми всі знаємо. В якості основної схеми Хайнкес використовував формацію чотири два три один, ключову роль в якій виконували опорні хави Бастіан Швайнштайгер та Хаві Мартінес. Цей дует руйнував атаки суперників ще на етапі початкової фази. Як підсумок, всього вісімнадцять пропущених голів в Бундеслізі того сезону. І це не тільки показник роботи опорників, а й ефективної системи пресингу, яку Хайнкес прищепив мюнхенцям. Німець вимагав роботи в захисті незалежно від того, яку позицію на полі ти займаєш. Постійний рух по полю, пресинг та закриття вільних зон дозволяли нівелювати ворожі атаки подалі від власних воріт. Не менш страшною та ефективною була й атака мюнхенців. Її головний секрет – ідеальний баланс. В команді не було яскраво вираженого лідера та людини, через яку йшли б всі атаки. Небезпека могла прийти з будь-якої сторони і несподівано. Кожен з представників атаки забивав майже однакову кількість голів. Манджукіч – п'ятнадцять, Мюллер – тринадцять, Маріо Гомес – одинадцять, Рібері – десять і так далі. Хайнкес своєю працею в Баварії довів, що він не тільки є чудовим тактиком, а ще й майстерним психологом. Він став для футболістів мюнхенського клубу подобою суворого, але турботливого батька, що зіграло одну з ключових ролей в успіху, а також довело, що не тільки тактика або фізичний стан гравців має значення, а ще й ментальна складова. До того ж, не забуваємо, з якими футболістами доводилося працювати пану Юпу. Ар'єн Робен, Франк Рібері, Маріо Манджукіч – це одні з найбільш відомих прикладів футбольних егоїстів, які часто ставили власне его на перше місце, жертвуючи командними успіхами. Але що Робен, що Рібері, до прикладу, прийняли той факт, що в колективі Хайнкеса їм доведеться пахати всі дев'яносто хвилин. До того ж, не тільки на атаку, а ще й на захист. Всі вищезгадані фактори зуміли скластися в один пазл, що за підсумком призвело до гучного тріумфу. Перемога в Бундеслізі з лише одним програшем та карколомним відривом у двадцять п'ять очок. Різниця забитих пропущених Баварії склала феноменальні вісімдесят голів, і всього двох м'ячів не вистачило, щоб довести кількість забитих голів до сотні. В Кубку Німеччини Баварія пройшла всіх своїх суперників, не помітивши спротиву. Те ж саме сталося і в Суперкубку, в якому вони обіграли свого принципового суперника Борусію Дортмунд. Ну і апогей всього того сезону – це, звичайно, фінал Ліги Чемпіонів на Вемблі проти тієї ж дортмундської Борусії, де Баварія завдяки голам Манджукіча та Робена здобула свій п'ятий Кубок Ліги Чемпіонів. За ту кампанію ФІФА нагородила Юпа званням найкращого тренера року. четвертого червня дві тисячі тринадцятого року Хайнкес офіційно оголосив, що в сезоні тринадцять чотирнадцять Баварію буде тренувати не він. Він тоді казав, цитую: Після всього, що сталося за останні два роки, я готовий до спокою та тиші. Після цієї низки успіхів я міг би перейти практично в будь-який клуб Європи. Але маю запевнити вас, що не маю наміру знову тренувати. У мене був гідний кінець. Тоді ще Хайнкес не знав, що ці слова виявляться приємною брехнею. В кінці вересня дві тисячі сімнадцятого, всього через рік після призначення Карло Анчелотті на посаду тренера, боси Баварії вирішили припинити співпрацю з італійським спеціалістом. І тимчасовим керманичем став французький коуч Віллі Саньйоль, який був асистентом Анчелотті. Але вже через тиждень його було замінено на пана Хайнкеса, який став виконуючим обов'язки тренера Баварії в четверте і вже востаннє. Свою останню кампанію Хайнкес провів дуже добре. Спочатку виграв Бундеслігу, відірвавшись від найближчого переслідувача Шальке аж на двадцять один заліковий пункт. Дійшов до фіналу Кубку Німеччини, проте програв Айнтрахту, а також у запеклому бою поступився мадридському Реалу в півфіналі Ліги Чемпіонів. І не просто Реалу, а Реалу Зідана, який йшов до перемоги в третій Л Ч поспіль. Непогано, як для спеціаліста, який чотири роки жив на пенсії та прийшов до команди на неповний рік, чи не так? Улі Генес неодноразово казав в інтерв'ю, що хотів би, щоб Хайнкес залишився в Баварії ще на сезон вісімнадцять дев'ятнадцять, але німець був непохитним. Він піде зі своєї посади влітку вісімнадцятого. Так і зробив. В глобальній історії футболу Хайнкес може залишитись недооціненим тренером. Він не вигравав дуже багато трофеїв, а пік його менеджерської кар'єри припав на останній повноцінний рік роботи, якщо не брати до уваги повернення у сімнадцятому. Він не був молодим та суперталановитим коучем, як той же Моуріньо, Гвардіола в свій час, які робили гучні перемоги з року в рік. Баварія зразка дванадцять тринадцять залишається раритетом, а для справжніх футбольних естетів чимось прекрасним. А як ви вважаєте, чи була це найсильніша Баварія двадцять першого століття? Чи Баварія Фліка все ж сильніша за команду Юпа? Пишіть про це, підтримуйте нас на Патреоні. Бувайте!